Вітаємо, друзі! Інформаційна варта Першого Подільського продовжується. Як завжди, у нас з вами п'ять хвилин на головне, тож не гаємо часу, розпочинаємо. Україна повернула з полону сто шість захисників Бахмута, вісім офіцерів та дев'яносто вісім солдат і сержантів. Серед них чимало вважалися безвісти зниклими. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Вони билися за Бахмут і здійснили подвиг, який не дозволив ворогу наступати далі вглиб нашого Сходу. Кожен з них – герой нашої держави. Серед тих, кого повертаємо з полону, чимало вважалися безвісти зниклими. Рідні цих людей пройшли складний етап. Наш справжній дім там, де про нас думають. Україна, яку ми будуємо всі разом, це місце, де людина, громадянин, є найвищою цінністю. Країна, в якій думають про людей. Наше суспільство мислить саме такими категоріями. Всі наші люди будуть вдома. Працюємо над цим далі. Кожен обмін робить нас на крок ближчими до цієї мети, додав Єрмак. Рада Європейського Союзу сьогодні, двадцять п'ятого травня, продовжила безмитний режим для українського експорту до червня двадцять четвертого року. Про це повідомили у прес-релізі Ради Європейського Союзу. Відновлюючи ці заходи, Є С продовжує демонструвати свою непохитну політику та економічну підтримку України, яка все ще стикається з неспровокованою та невиправдованою військовою агресією Росії, йдеться в повідомленні. Зазначається, що такі заходи допоможуть Україні зберегти стабільність торгівельних відносин з Є С і підтримувати економіку в дуже складних умовах. У поєднанні зі значною військовою, фінансовою та гуманітарною підтримкою це має вирішальне значення для допомоги Україні в її довгостроковому відновленні. Більш ніж тисячу двісті двадцять камер із функцією розпізнавання обличчя встановлюють на Київщині. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Такі камери допомагають шукати осіб, які скоюють злочини, виявляти Д Р Г, шукати дітей, які зникли. Для прикладу, у цьому році повідомили про зникнення двохсот тридцяти восьми дітей, і усіх вдалося розшукати, пояснюють у військовій адміністрації.
Під час повномасштабного вторгнення росіяни знищили майже тридцять відсотків камер відеоспостереження, зазначив очільник Національної поліції Київщини Андрій Нєбитов. Камери розміщені на об'єктах критичної інфраструктури у Чорнобильській та прикордонних зонах, на автошляхах Київської області. Їх також облаштовують на залізничних переїздах. Крім того, на дорогах України також з'являться двадцять вісім нових ділянок із радарами «Трукам», які контролюють швидкість автівок. Їх встановили на аварійно-небезпечних відрізках дороги. На Хмельниччині безробітних можуть залучати до суспільно корисних робіт, наприклад, до розбирання завалів, ремонтів пошкоджених ворожими обстрілами будівель, плетіння маскувальних сіток. Також у деяких громадах у разі нагальної потреби може бути запроваджена трудова повинність, що передбачено правовим режимом воєнного стану. Така праця, звісно, буде оплачуватися. Про це свідчать два розпорядження першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна. Найперше, військова адміністрація запровадила перелік суспільно корисних робіт на двадцять третій рік. Серед них є ремонтно-відновлювальні роботи, розбір завалів і розчищення залізничних колій та автодоріг, також будівництво захисних споруд, заготівля дров, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, виготовлення маскувальних сіток, фасування гуманітарної допомоги. Однак це не може бути праця, яка пов'язана з ризиком для життя. Згідно з розпорядженням Сергія Тюріна, до таких робіт можуть залучати зареєстрованих безробітних, людей, які перебувають на обліку в Хмельницькому обласному центрі зайнятості, та працівників, які втратили частину заробітної плати внаслідок вимушеного скорочення. Як оплачуються суспільно корисні роботи? Згідно з відповідною постановою Кабміну, працівникам функціонуючих в умовах воєнного стану підприємств за виконання суспільно корисних робіт забезпечується оплата відповідно до умов оплати праці, встановлених за професією чи посадою, на яку їх зараховано. Розмір такої оплати не може бути нижчим від розміру середньої заробітної плати за основним місцем роботи. Наразі розмір мінімальної зарплатні становить шість тисяч сімсот гривень на місяць, а в погодинному розрізі це сорок гривень сорок шість копійок. Ну і наразі це всі новини на цей час. Більше, як завжди, в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Залишайтеся з Україною.